Підприємець Іван Дігтяр приїхав до Полтави на бізнес-форум. Сьогодні він презентує свою продукцію соків та кетчупів. Крафтове підприємство пана Івана релоковане. Через повномасштабне вторгнення він змушений був перевести виробництво зі Слов'янська у наш регіон.
Того року ми перебралися в Решетилівку і за півроку побудували виробництво яблучних соків, і цього року доробили і ще й переробляємо томатні томати на томатний сік, томатний кетчуп решетилівський. Дуже великий попит, бо Херсон цього року затоплений, того року окупований. І ми роздали безкоштовно цього року населенню розсаду помідорів, вони вирощують помідори, ми в них закуповуємо, тобто такий у нас бізнес побудований на співпраці з місцевим населенням.
Серед учасників форуму Тетяна Чернікова. Виробництво своєї продукції підприємиця перевезла з Харкова до Оржиці Лубенського району півтора роки тому.
У нас лінійка готових страв, починаючи від каш з овочами, з м'ясом, і такі вже більш українські страви, як голубці, вінігрет, капуста тушкована з грибами. Також є закуски, у нас дуже смачні є ікра бурякова, ікра кабачкова, паштет, прекрасні, дуже людям подобається. Це дуже зручно, коли людина їде кудись в поход, чи для наших захисників на фронті, чи для людей, які багато працюють, і нема коли готувати собі там перекус.
Приїхала обмінятися досвідом з іншими підприємцями і полтавка Катерина Скрильник. Її родина раніше займалася лише розведенням великої рогатої худоби і вирощуванням зернових культур. Цього ж року у рідних Бутенках Кобеляцької громади розпочали переробку молочної продукції.
Ми вже виготовили першу качоту, вже з легкістю виготовляємо бринзу, різної пожирності сметану. Завдяки грантовим проектам ми це собі не могли дозволити навіть мріяти. Нас навчили, як потрібно розвиватися, як потрібно е, планувати. І планувати потрібно не на день, не на два, а на рік, на п'ять, на десять. Наше завдання, щоб нас впізнавали не через війну, а нас впізнавали за новий рівень розвитку.
Бізнес-форум «Крафтове виробництво Полтавщини. Стан та перспективи розвитку» для підприємців зі всієї області провели в рамках реалізації грантового проєкту «Консорціум територіальних громад як запорука сталого розвитку малого та середнього бізнесу», розповіла представниця проєкту Дарина Северин. І зазначила, такі зустрічі – це частина міжнародної програми ю фор Business «Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малих та середніх підприємств», яка спільно фінансується Європейським Союзом та урядом Німеччини.
Бізнес насправді ми підтримуємо грантовими програмами, ми підтримуємо консультуванням і раді Якщо до нас будуть звертатися бізнес через бізнес-осередки, тому що кожна із об'єднаних територіальних громад може представити для бізнесу якісь свої нові можливості.
Під час форуму учасники змогли не лише презентувати свою продукцію, а також поспілкуватися з представниками органів місцевого самоврядування про нові можливості для крафтових виробництв у громадах Полтавщини.